Через прохолодну погоду відкриття сезону атракціонів у парках Тернополя запізнюється. Зараз технічні експерти активно випробовують гойдалки у парку Сопільче. Кожну конструкцію ретельно оглядають і перевіряють, чи бува не зламалося щось за зиму.
Буде проведено ультразвукова торшенометрія тих самих металоконструкцій. І на підставі вже цього візуального контролю, також ультразвукового контролю буде виноситися, буде висновок експертизи про придатність чи непридатність даного атракціона.
Такі перевірки проводять кожного року і надають експертний висновок. Це роблять тому, що атракціони з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Їх термін експлуатації давно вийшов, однак вони ще можуть працювати, запевняє експерт.
В зв'язку із відпрацюванням нормативного терміну експлуатації, а він призначений до десяти років, це вже робиться черговий раз і тільки експертне обстеження. Ну і оскільки вже досить таки ці атракціони є старі, тому не більше як рік максимум, що дається продовжений термін експлуатації.
Наразі у парках Тернополя є шістнадцять стаціонарних атракціонів. За тиждень мають оглянути і перевірити усі, а тоді нададуть дозвіл на їх використання. Щодо цін, то цьогоріч вони зросли в середньому на п'ять гривень. Директор комунального підприємства, на балансі якого перебувають атракціони, каже, що тарифи вже затверджені, а подорожчання пов'язані з кількома чинниками.
В порівнянні з минулим роком ціни на послуги з атракціонів збільшилися на п'ять гривень. Це зумовлено відповідно зростанням мінімальної заробітної плати і також підняттям цін на комунальні послуги. Попередньо от у нас є, на кожній атракціоні є різна ціна. В середньому є атракціони, є, які коштують від двадцяти п'яти гривень до п'ятдесяти, є тридцять п'ять, сорок.
Найдорожче вартує покататися на машинках в автодромі. За один квиток треба буде заплатити п'ятдесят гривень. А от найдешевші квитки на атракціони для найменших, такі як «Грибок», «Сонечко», і вартують вони двадцять п'ять гривень за одну поїздку. Кожного року підприємство, на балансі якого знаходяться ці атракціони, здійснює дрібний поточний ремонт. В планах також було повне оновлення карусель, однак через повномасштабне вторгнення наразі це зробити неможливо.
Міською радою завжди планувалося проводити не реконструкцію, а оновлення всіх атракціонів міста. Звичайно, це мало бути почастково, і тому перед станом війни в країні були дуже багато розмов. Ми шукали нові атракціони, які би могли би нам, ну, які ми могли придбати. Але враховуючи дану ситуацію, на даний час, напевно, що не буде розглядатися така можливість.
Запрацюють атракціони в парках Сопільче та Національного відродження через тиждень з шостого травня.